Ірина Бітімєрова. "Мамі". Твої роки для нас, як скатертина, розгорнута в світлиці на столі. На ній лиш фото, квіти і хлібина, а поруч ми, великі і малі. Це цінності, що у житті надбала душа простора в думах про дітей. В оцьому ось кутку ти горювала, тут дожидала радісних вістей і на скатерці щедро годувала синів, дочок, сестер, братів, внучат. Колись до столу всю сім'ю скликала. Тепер сюди ще й спогади спішать. І, може, десь залишиться крихтина від молодих пісень і почуттів, матусина шовкова скатертина, хай збереже її на сто вперед віків, щоб правнуки, поївши пиріжечка, духмяного, чудесного твого, розклали на скатерці свої речі, бо тут їм найбезпечніше всього. І це нічого, що вона не нова. Нам головне, щоби іще міцна, і щоб за нею знову ти і знову на нас чекала, як нова весна.